Риболовля влітку, особливо на Дніпрі, починається ввечері, адже треба добратися до найбільшої ріки України, стати палаткою чи просто машиною на березі і готувати снасті до риболовлі. Так і не терпиться пошвидше наживити на гачок черв'яка, мастирку чи коника і закинути вудку. Не будемо занадто наївними, думаючи, що всі рибалки саме такі і знаходять насолоду в тому, щоб відчути на вудці тріпотіння впійманої рибини. Ви сьогодні побачите різних рибалок і різну рибу. Ось ці, як вони прибідняються, думали піймати пару рибинок. І саме перед приїздом рибінспекції кинули сітки. Тепер вони дуже раді, що в них не потрапила жодна рибина, інакше крім конфіскації сіток, їм би довелося платити за кожну штраф і чималенький. Про них штрафи ви дізнаєтеся пізніше, а зараз залишимо рибалок і помилуємось красою вечірнього Дніпра влітку. Поступово падають сутінки, і ми рукавами вибираємося на основне дніпровське русло. У білоруських рибалок уже розпочався сезон лову неводом. і Їм дозволяється ловити на дільниці ріки, де проходить українсько-білоруський кордон. Мені підсвічують наші рибінспектори, щоб можна було познімати цю унікальну роботу білоруських рибалок-промисловців. Ти ну, Ну, Так як, так. Хлопці, скільки він кілограмів? Кілограм 14 для нас. Кілограмів 14, скільки, такі, скільки йому років приблизно? Десь так. Років. Років 10. Років 10? Ну, це такий ногу не відхватить часом. Що <реку> він може з'їсти такий сом? Рака, жабу. Леща, леща даже. Леща такого до килограмма. Вот леща леща есть, да? Да, в середині такие на трубе. В середине будем ловили. А А потім на Дніпро приходить ранок. Це кожного разу щось неповторне. Давайте помилуємося разом. Настав час поцікавитися у рибалок промисловиків, які у них улови і що їм заважає. Угодія хуже, так. Браконірів більше. Є хоче. кожен. Не один. Хто що зробив? Хоч одну рибинку, хто запустив. Да, а то колавлювати. А всі А є стали. Мы в этом году море немножко зарыбили, но ну, толстолобиком. Да. Мелочи есть, для чего? Для чего мы по до достал. А сколько все так восстанавливаем? Еще пять партий, 10 партий. А, так еще пять, да? Да, все. А, ну так может Если такими темпами будут работать электроловыми, вот, так как и браконьеры, и не только браконьеры, вот наша, наш доблестный ячлот, есть такой, кстати, катят ледокольный, седов. Вот. Через 5-10 лет вообще рыбы не будет. Я здесь 21 год на водохранилище. Рыбы уже стало примерно ну, третья, четвертая часть от того, что было раньше. Не половина даже. Зимой одним ударом по полтора. Ну, представляете, что они зимой делают? Они ж, постоянно бьют летичество. Они потом, ладно, она не лестится, но и краж бесплодная. Выхода же никакого нет. Вот входила, любила спереди с нашего с института. В вообще совершенно мало мелочей. Контрольные ловы делали у нас, делали здесь, в Верховье. Выход очень маленький. Все, все электролов, да? Видимо, не только электролов. Но все в комплексе. Электроловы электролов, сюда. и, электролов и, все. вот эти вот колебания уровня сброса, уровня сброс воды, когда не нужно времени если взяли. не лестился воду подняли. И когда на кой глубине, она же не на такой стал, да. да? не на 10 сантиметрах, а на 30, на 50. Да. Вот и все. Это ж каждый год. А, сколько наш ГЭС делал фокусов. Падает кислород зимой. Не взяли да, еще, к да. тому же воду срабатывают. Сколько да, нас Аж півні вже була задовілі рибом сімдесят восьмидесятому, в 75-м, в прошлому роду. Аж... Привіт того ранку рибалки жалілися нам, що хтось випотрошив їхні сітки. Цю розгадку ми дізналися пізніше, коли побачили човна, який від нас тікав. А це були ті, хто не хотів бачити рибінспекторів. Щоб відірватися, вони скинули сітку в Дніпро, а потім, щоб позбутися речових доказів, в одному з рукавів почали викидати рибу. Ящик, другий, потім цілу виварку іще рибу. Лише раптова поломка рульового управління, внаслідок чого човен заскочив у водорості, не дала змогу затримати браконьєрів. Зате підняли їхню сітку з Дніпра. Виявилося, що рибінспектори знають Дніпро і рукави як свої п'ять пальців. Це сети, виброшены браконьерами, которые видели, которые мы преслідували. Слотки. Столько у них было риб, і риба була виброшена, как виділи, в воду. А чому вони її викинули? Це тому, що ущерби, в порядку За таке сидели. Як как видите, який урон наносяться сітями лові. Це ж вони проверяли ні один и не два рази ці сети. Ви видели, сколько були корыта и ночовки риби, які вибрасували при лове. Ну а тепер час ознайомитися з правилами любительської риболовлі. В одному з епізодів я почув, що сом коштує 17 мільйонів, чи для всіх... Да, действительно, рыба сейчас по таксам, то есть по ущербу, который наносится водоемом Украины, очень дорогая. Сом стоит 17 миллионов за незаконно выложенную голову. Щука стоит тоже 17 миллионов, судак тоже 17 миллионов. Лин стоит 8,5 миллионов, лещ столько же стоит. Плотва и стоит три миллиона 4, 400 тысяч за незаконный лов ее. Таку ж ціну має і карас. Тобто это ті ціни, которые регулюють і наказують на правил риболовства за незаконний лава. Якщо приблизно встановити ціну на ту рибу, яку ми бачили, яку викидали браконьєрів, яких ми взяли сьогодні, то яка приблизно ціна яка була? Ту рыбу, яку, ту рыбу, приблизительно стоимостью ну, порядка несколько миллиардов нанесен ущерб нашему водоему, области нашей. То, что рыба мы изъяли из сетки, то, что успели забрать, мы ну, будет посчитано. Вы это, думаю, что скажете чуть-чуть позже. Там тоже приблизительно будет где-то миллиарда полтора, вот в этом пределе может даже и больше. А наиболее за встречать на Днепре тех, у кого в човне не найдешь навіть вудки чи спиннинга. Нужно задуматься о том, что рыбак-любитель, как правило, ловит и мелкую рыбу, он ловит любую. А вот эти размеры, которые даны в правилах рыболовства, то есть щука 35 сантиметров, лещ 32 сантиметра, плотва 18 сантиметров, даны для того, чтобы ее положить на стол и поджарить. А для того, чтобы рыба достигнула этих размеров, дает один раз икру, отдает, то есть отдает промвозврат водоему. Если мы будем отлавливать всю молодь, то практически скоро наши водоемы все иссякнут. И не будет ни потомства, ни размножения рыб на сегодня. Я вы подумайте, сколько у нас рыбаков любителей. У нас проводился прогноз в 1985 году по Украине. Значит, Было подсчитано. Только рыбаков любителей, которые числятся в членах обществ охотников-рыболовов, э подсчитали тех рыбаков. Их э, получилось от числа рыбодобывающих, то есть э, промысловых работников, от рыбаков-рыбколхозов и рыбкомбинатов, получился процент, что рыбаков рыбкомбината намного меньше, чем рыбаков-любителей. И вот если рыбак-любитель за год поймает 5 килограмм рыбы на удочку, я подчеркиваю, за год, и мы взяли только тех рыбаков-любителей, которые числятся воры, я хочу подчеркнуть это, второй раз повторяю, то они выловят такое количество рыбы, Которая привисить сіл норму добичі наших внутрішніх колхозів, рибколхозів і рибкомбінатів в 5-6 разів. Тільки ми закінчили розмову з начальником рибінспекції, як нагодилися рибалки з Чернігова. Маленький. Вы не с телевидения? Не, могу. Вот так хорошо, вы меня по вечернему покажете. А может, сомика выпустить можно? Да пожалуйста, если Он живой. Он, он, он на, давайте посмотрим. Что? Он, он, плывет, он, он. Он, видите, он, боком даже. Ничего, он ничего не будет, выживет. Просто жалко, вы извините, но честное слово. Вопросов нет, Вопросов нету, но он все равно Мы его выдрали с этим шоком. Он заглатывает за заглоточные зубы даже туда идет. Сейчас, спасибо. А, я, может, а, ну, голову в морду піднімає. Ну, в букарадіалка то... ну, да? з вами малесенький Сомик відійшов за кілька хвилин і поплив на глибину. А нам час закінчувати на цій ноті передачу. І повертаючись з Дніпра, ми знов дивувалися цьому мальовничому куточку Чернігівщини, куди обов'язково хочеться повернутися.